Бувайте речі.
И- извините, пожалуйста, как, как нам со Львова на, на Москву?
Ну, вочевидь, літачком ніяк.
Никак.
Поїздом також не варіант. Мені здається, о, сімдесят друга, запам'ятайте.
Это маршрутка?
Ні, танкова бригада. До самої хати вас підкинуть. На Москву. На Москву.
Я би попросив на ви іздалеку. Я особистість медійна. У мене в Тіктоці вже дев'яносто два підписники. Понятно? А я їй таки кажу, та не можна, мам, татко спить вночі, не ганяй, як коняка. Вона, ні, я скажу, що це ти ганяв, що це ти, малий засранець, півночі нам спать не давав. Татку, ну чесно, я тобі кажу, я сам бачив, як вона вночі ще й холодильника піджирала, з'їла всі паштети, все поз'їдала, а потім буде казати те, що це я. Ні, таточку, так далі продовжатися не може. Я вже даже придумав, що ми можемо з тобою зробити. Ми можемо закрити її в кімнаті на всю ніч, а замок, щоб був у тебе, щоб ключі були. Вона не вийде, не буде ганяти, не буде нас з тобою об'їдати. Я тобі кажу, це стовідсотковий барік. Ми з тобою мало того, що убережемо нашу хату, так ще вона за нічку то поспить, одумається, а зранку нам смачненький сніданок приготовить, лиш би ми її на наступний день, на наступну ніч не за- зачиняли в кімнаті. Я вже все організував, все підготував. Е, Постіль я їй застелив, мисочку з виточку я їй поставив, відерце їй пустеньке також я приніс. Так що твоя задача, таточку, її заманити в цю кімнату. І, звичайно, зачинити її там на всю ніч.